Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. Ще десяток днів і буде в нас літо по календарю. Але хочу сказати, що на протязі трьох днів у нас жарюка жаре, напевно, більше ще, чим літом. І хочу, друзі, сказати, що виноградні кущі інтенсивно пішли розвиватись. Це ті кущі, які були під чорною плівкою. До речі, завтра або післязавтра буду робити тут нормування, потрібно поприбирати лишні пагони. На тих кущах, які під білою плівкою, я там, е, які були під білою плівкою, я там нормування пагонами вже зробив. Вчора і позавчора пару кущів донормував і все. А тут я ще нічого не нормував. Зробимо нормування пагонами. Зараз глянемо, що воно тут в цьому краю. Ну, все доволі непогано виглядає. Пронормуємо і все буде добре. Завтра в нас обіцяють вроді там дощі на цілу неділю. Це сьогодні ось, друзі, підняв ці кущі. Юпітер ось такий. Уже бачите, це його треба буде також пронормувати, нормування зробити і попідв'язувати до другого ряду нашої виноградної шпалери. Так, тут уже треба давним-давно було робити підв'язку до другої шпалерної проволоки. Ось. Чик, чик і погнав, практично кругом. І вже є багато пагонів, що доросли до третьої проволоки, до третього ряду. Ось Світлана. Повидвигалися вже гронки так доволі непогано. Ось бачите, який результат приносить біла плівка, наскільки ми йдемо з випередженням. Преображення на цій, на цій стороні. Якось так, на рукавиці забрати. Так, на цій стороні ще будемо е, доставляти стовпчики, натягувати проволоку або шпагат. І ці кущі буквально на днях також підніму. Ось сорт винограду Тасон. Такий має вигляд. Такі тут ось гронки вже доволі також непогані. А ось пчола сидить, на ночовку зібралась, відстала.
Не буду трогати, а то дасть меду. Так. Це в нас тут кущі, виходить, відходять від заморозку. Сорт винограду Велика. Ну, одна гронка буде, а далі, я думаю, що буде все пусте. Нічого, відновимо. А на наступний рік вже будемо умніші, будемо вкривати прозорою плівкою, тунелями. І все буде добре. Тут також ось відходить кармакот. До речі, дає також грони. Дивно, але факт. Гронки є. Це сорт винограду Супер Екстра. Вона, в принципі, і не підмерша була. Такі ось прям дебелячі. Так що, друзі, такі пироги. Ідемо далі. Ну що, добрався я до шкілки. Хочу показати обсяг роботи, зроблений за вчора, трішки і за сьогодні. Положив я полосу шкілки, а точніше не положив, а посадив. Хотів сказати по-своєму, але можливо ви зрозумієте, можливо і ні. Посадив е, полосу шкілки, підготував усе. Ось бочка двохсотлітрова. Кранік, іде капелька, лента капельна, стрічка, стрічка капельна. <laughs> Перед цим накидав бугор, получається, вдоль ряда сантиметрів двадцять. Притрамбував його, розрівняв. Потім положив капельну стрічку вверх ногами. Набрав оцю бочку повну водою, це двісті літрів. Відкрив кран, воно прокапало. Я подивився, чи все нормально, нічого не забито. Потрібно провіряти, щоб знати результат. І, в принципі, все доволі непогано. Потім накрив плівкою чорною сто мікрон. Ця вода на протязі доби докапала. Ну і сьогодні висадив ось черенки винограду. У мене є ось така ось лінійка. Ось вона отака. Через кожні десять сантиметрів відміряно. Прикладається ось сюди отак от. І пробиваються отвори у плівки. Спочатку пробив отвори, заточив таку ось паличку, пробив отвори на одну і на другу сторону. І потім уже посадив черенки винограду.
Получається, що коли черенки висаджував, вмачував у корнівін. Корнівін був білий, такий порошкоподібний. Вмачував корнівін і висаджував. Все пробірковано, бірки є. За кожен сорт, початок, кінець, плюс позаписував у зошит. Ось Юпітера трішки є, супер екстра. На цій стороні ось трішки далі. На кожен черенок зробив таку бірку і плюс собі також у зошит записав. Це ті черенки, які мені прислав Діма Савран. І хочу сказати велике дякую Дімі. Качество ви бачите, ось практично кожен черенок дає результат. Але висадив я їх тільки сьогодні. Вершки є, корішків ще нема. І е, приміняв сюди корнівін, також, е, що прислав мені Діма Савран, Різапон, по-моєму, так називається. Це іменно на його черенки. Ну, у мене ще там залишилось, я думаю, що я все-таки іще, е, коли буду робити отут рядом другу полосу, то різапон я той також пущу сюди на другу полосу. Відмічу сорти, які будуть, і вже отут буде у мене також під різапоном. Я думаю, так. Небагато, наскільки вистачить. Потрібно тут також все поприбирати і зробити все так, як тут. Якось так. Ну, початок є, це вже добре. Так. Ще трішки прогуляємось. Це у нас сорт винограду Монарх. Друзі, хочу я вам сказати таку тему, що є такі сорти, які щось погано виходять із зимівлі. Це ті кущі, які були вкриті землею. Вони вроді і стартують, але щось мені не подобається. Якось так, якось так. Це ось тут сенсація, щось чуть-чуть може й буде. Це вона також аж підмерзла, і там, і там кущик. Хоча тут е, декілька є таких гронок вроді непоганих. Ось. Та тут ось декілька. Нічого. Буде так, як, я думаю, в минулому році. Контрольний врожай. Так що, друзі, таке діло.
Пам'яті вчителю видає такий ось результат. Дивіться, які грони. Я аж офігевший. Якщо все буде нормально, то е, я думаю, що ця грона буде достойна. І є доволі непогано. Я хочу сказати, що пам'яті вчителю е, основна брунька навіть пішла після морозу. Більшість, більше відсотків основної бруньки пішло після заморозків в ріст. Тому що є, ось, бачите, ось, якось так. Так, це ось Віктор, той, що мені продали, кажуть, М К С. Новий сорт винограду. <laughs> Так що, друзі, така тема. Обробки ще ніякої не робив. Буду робити обробку е, по підв'язую, по доділую і буду робити обробку, але все-таки на днях. Можливо, навіть тут не встигну допідв'язати, то оці кущі потрібно вже обробити давним-давно. Бачу, що вже є і антракноз проскакує. І так, вроді, більш такого нічого не замічав, а антракноз проскакує. Зараз я вам покажу, який він є антракноз. Так, на цій стороні десь я бачив. А, ми зараз підемо до снігиря. І тут видно на листочках. Ось, бачите, це антракноз. Називається такі ось плями. Або е, називається пташиний, пташине око, типа, чи якось так. Оце такі, друзі, справи. Нічого, обробимо. Мідь, міддю можна обробити міддю. І все буде добре. Хлорокись міді, бордовська жидкость. І я думаю, що це все воно поправиться. Ось, бачите, є також. Проскакує, проскакує. Ось де проявляється. Потрібно брати і робити обробку. Тут ось видно. Також. Якось так, друзі. Ну що, друзі, такий обхід невеличкий получився. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким, друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Дякую за увагу, друзі, ще побачимось.
Дивіться, яке преображення вже. Також зараз гронку цю. Ось. Другий ряд проволоки, ось уже третій ряд проволоки. Так що потепліло і пішло все активно в ріст. Працюємо, не униваємо, все буде Україна.